Зараз ми назвемо такий продукт, від якого ти точно ніколи не відмовишся. Фрукти. Різнокольорові й соковиті, солодкі із кислинкою, смачні і надзвичайно корисні. Фрукти – джерело вітамінів і мінералів, адже містять у собі вітаміни А, С та Е, а також фолієву кислоту, магній, калій, цинк і навіть фосфор. До речі, який вид обставинної частини поданого складнопідрядного речення? Переглядай це відео, буде свіжо і смачно. Пригадай, підрядні обставинні частини, як і обставина, мають декілька видів. Їх визначаємо за допомогою вдало поставленого питання. Дізнайся більше про види обставинних частин складнопідрядних речень, переглянувши наші окремі уроки. У цьому відео познайомимося з особливостями підрядних обставинних причини і мети. Складнопідрядне з підрядною обставинною причини – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на причину того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання – з якої причини, чому, через що. У реченні підрядна причина здебільшого стоїть після головної частини та пояснює не якесь окреме слово в ній, а всю головну в цілому. Нутриціологи вважають фрукти найкращими продуктами для підтримання організму в тонусі. Чому? З якої причини? Бо вони містять безліч корисних елементів – мінералів, вітамінів, хімічних речовин і водночас мало калорій. Підрядна частина причини приєднується до головної за допомогою інтонації та сполучників – бо, адже, оскільки, що, тому що, через те що, унаслідок того що, у зв'язку з тим що. Фрукти – важлива частина добре збалансованої дієти. Чому? З якої причини? Оскільки можуть допомогти зменшити ризик розвитку ожиріння і підтримувати здорову вагу, а також знизити рівень холестерину та артеріального тиску. До речі, якщо сумніваєшся при визначенні підрядної частини причини, найлегше перевірити, підставивши сполучники «бо», «тому що». Складнопідрядне з підрядною обставинною мети – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на мету здійснення того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання – з якою метою, для чого, навіщо. Приєднується до головної за допомогою сполучників «щоб», «аби», «для того щоб», «з тим щоб» і, звичайно, інтонації. Лікарі рекомендують регулярно споживати фрукти, щоб знизити ризик цукрового діабету другого типу, інсульту, серцево-судинних захворювань і раку. У реченні підрядна частина стоїть переважно після головної або перед нею. Щоб зміцнити імунітет, щодня вживайте достатню кількість фруктів.
Потренуймося. У поданих реченнях визнач головну та підрядну частини, постав питання, накресли схеми, укажи види підрядних обставинних частин. Нутриціологи радять споживати фрукти ще й тому, чому, з якої причини, що в них міститься чимало корисних антиоксидантів. Усі фрукти поділяють на п'ять колірних груп. Чому? Через що? Через те, що антиоксиданти й фотохімічні речовини надають цим продуктам різного забарвлення. Обидва речення містять підрядні причини. Споживайте фрукти червоного і зеленого кольорів. Для чого? З якою метою? Аби запобігти раковим захворюванням. Підрядна мети. Якщо хочете зберегти здоровий зір, віддавайте перевагу фруктам помаранчевого або жовтого кольору. Зверни увагу. Підрядна умови, до неї ставимо питання «за якої умови?», стоїть перед головною частиною. У фруктах пурпурового, синього, білого і коричневого кольорів містяться також дуже важливі для нашого організму речовини. Чому? З якої причини? Адже вони мають антибактеріальні та противірусні властивості. Підрядна причини. Синій пігмент із групи флавоноїдів позитивно впливає на серцево-судинну систему. І що з того? І який наслідок? Так що вживайте ожину, смородину, чорницю, малину і виноград. Підрядна наслідку. У такому реченні кома перед складеним сполучником «так що». Гарна робота. Зверни увагу. У реченнях зі складеними сполучниками причини, типу «тому що», «через те що», «унаслідок того що», «у зв'язку з тим що», а також зі складеними сполучниками мети, типу «для того щоб», «з тим щоб», кому ставимо тільки один раз. Або безпосередньо перед сполучником «що» чи «щоб», або перед усім складеним сполучником. Якщо підрядна частина на початку речення, кома після неї. Змістові відношення ті ж самі. Змінюється лише склад головної та підрядної частин та, звичайно ж, інтонація в реченні. Порівняй. Фрукти краще їсти сирими для того, щоб отримати максимум користі від них. І друге речення. Фрукти краще їсти сирими для того, щоб отримати максимум користі від них.
У поданих складнопідрядних реченнях постав пропущені розділові знаки відповідно до запропонованої інтонації. У кожному визнач головну і підрядну частини та вид речення. Для того, щоб збагачувати свій раціон антиоксидантами та різноманітними поживними речовинами, їжте фрукти всіх кольорів веселки. Для того, щоб отримати максимум клітковини, додайте до свого раціону насамперед банани, а також малину, груші, яблука. У першому реченні підрядна мети стоїть перед головною. Сполучник «для того, щоб» комою не розділяємо, а ставимо розділовий знак на межі підрядної та головної частин. У другому реченні фраза «для того» належить до головного речення. Підрядна мети стоїть у середині головної, тож кому ставимо перед «щоб» і після клітковини. Банани, чорнослив та авокадо рекомендують уживати у зв'язку з тим, що вони містять велику кількість калію, однієї з найважливіших речовин для організму людини. Узимку особливо віддавайте перевагу цитрусовим, у зв'язку з тим, що вони дозволяють отримати великий запас вітаміну С. У першому реченні частина «у зв'язку з тим» належить до головного речення. Підрядна причини починається зі слова «що», тому кому ставимо перед ним. У другому реченні ставимо кому перед складеним сполучником «у зв'язку з тим, що», який приєднує підрядну причини. Чорницю називають справжнім джерелом вітамінів тому, що вона корисна для профілактики погіршення зору, захисту судин від атеросклерозу та зниження ризику розвитку раку. Сливи різного кольору забезпечують максимальний спектр корисних речовин, тому що містять вітаміни С, Е та рибофлавін. У першому реченні, відповідно до інтонації, тому що розділяємо комою. Підрядна причини починається зі слова «що». У другому реченні ставимо кому перед складеним сполучником «тому що», який приєднує підрядну причини. Дізнайся більше про особливості розділових знаків між частинами складнопідрядних речень із наших інших відео. Поглянь ще раз на складнопідрядне речення, подане на початку відео. Який вид підрядної обставинної частини? Фрукти – джерело вітамінів і мінералів. Чому? З якої причини? Адже містять у собі вітаміни А, С та Е, а також фолієву кислоту, магній, калій, цинк і навіть фосфор. Підрядна обставинна причини.
Запам'ятай, складнопідрядне з підрядною обставинною причини – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на причину того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання, з якої причини, чому, через що. Приєднується до головної за допомогою сполучників бо, адже, оскільки, що, тому що, через те, що, унаслідок того, що, у зв'язку з тим, що. Складнопідрядне з підрядною обставинною мети – це таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на мету здійснення того, про що йдеться в головній частині, і відповідає на питання, з якою метою, для чого, навіщо. Приєднується до головної за допомогою сполучників щоб, аби, для того, щоб, з тим, щоб і, звичайно, інтонації. У реченні підрядна причини або мети здебільшого стоїть після головної частини та пояснює не якесь окреме слово в ній, а всю головну в цілому. Став уподобайки, поширюй серед друзів і напиши в коментарях, який твій улюблений фрукт. І з нами дуже смачно вчити українську.